Гра "Підбери предмети за формою". Круг. Зайвий предмет кубик Рубіка. Предмети круглої форми: годинник, колесо, м'яч. Квадрат. Зайвий предмет ялинка. Предмети квадратної форми: вікно, шахівниця, кубик Рубіка. Трикутник. Зайвий предмет акваріум. Предмети трикутної форми: пірамідка, ялинка, дорожній знак. Прямокутник. Зайвий предмет годинник. Предмети прямокутної форми: подарункова коробка, акваріум, смартфон. Молодець!